А вуаля, наш акваріум. Всім привіт! Радий бачити всіх на нашому каналі. Як і обіцяв, будь ласка, AquaOkhtyrka, все, футболка, все на місці, в повному обмундируванні. Всім Серегам привіт, яких знаю. Ніжник, Карпович. Всім друзям привіт. Дякую величезне, до речі. Ще раз, в черговий раз дякую величезне за такий подарунок. А в нас сьогодні буде відео розпаковка. До нас приїхала чергова посилочка з міста Київ від нашого товариша, від Сережки Карповича. Придбали ми <clears throat> трошки товарів для, для нашої розводні. А зокрема, це придбали тут корма. Зараз, зараз подивитесь, що довго, довго розповідати. Я вам зараз покажу все. Їхало все, як завжди, добу. Нормально все. Звісно, трошки потріпало коробку нова пошта. Ну, то таке. То не страшне. Головне, що все в кучці, що все на місці. Так. А приїхало отакий чудовий коробчоночок. Так, ну це я розумію, да, сіренький, щоб не тіліпалося по, по е, наші товари не тіліпалися по ящику. Це, до речі, офігенна штука. Серік, знаєш, куди я приміню це? Здогадайся. На правильно, на розтопку. На розтопочку піде. Для дров'яного котла. І знову ж, помимо того, що тут товари, ті, що ми замовляли, знову сіренький, як завжди, в своєму репертуарі. Знов таки не обійшлося без бонусів. Ну, я думаю, на момент виходу цього відео Серега вже також отримує від нас невеличку посилку е, з подарунками. Так що, Серік, дякую тобі, що тут куча бонусів. А це у нас, знаєте що? А це у нас. А він нам віддав, у нього е, зовнішня реклама колись була на магазині. І це стара банерна тканина. Якась реклама. Ну, не будемо показувати, що це реклама. Це нам знадобиться для наших басейнів.
Е, для накриття басейнів там чи акваріумів. Ну, ну, зокрема, це буде для покриву е, басейнів. От того, щоб не випаровувалась вода, не вилазили раки. Примінятиметься. Воно тут, хай раки, хай раки читають, що тут буде техніка, тут для дому. Хай читають, вивчають рекламу. Так, не обійшлося без бонусів. Серенький. Подаруночок нашому. Ану, одна і друга. Подаруночок нашому жучкові. Корма. Рідкі корма нашому жучкові. Він і так у нас уже себе дуже гарно почуває. Так. О боже, і знову же ж корма, знову корма. Також проплан. Все нормально. Чітко, все красиво. Так, трошки, звісно, я скажу так. Покоцана була посилка, там знизу скотч відклеєний. Трошки нова почта її побуцала. Ну, то таке. Головне, що все в кучі, все, все на місці. Так. Ну, я розумію, так, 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 це корма, да. Да, це для нашого песика. Ставимо все, виставляємо сюди. Бонуси будуть. Серік, дуже велике тобі дякую. Це шикарнюче. О, це для котиків. Також бонус нашим котикам. Вони, до речі, і також дуже розбаловані Серіком. І це для котика. Отак. <laughs> Потім покажу крупним планом. Так. А тепер переходимо. Ні, це ще ж не все. Бонуси не закінчилися. Отакий якийсь пробник. Happy. Happy Pets фірма. Отакого плана. Ну, це Серік нам пробник вийшло, котам сподобається. І ми будемо потім в нього замовляти. А котам нашим подобається все. Це вже перевірено часом і товарами. Так, бонуси, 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 бонуси. Серік, величезне дякую. Огонь, я тобі скажу, огонь. Так, ну а тут трошки десь, ага, да, нова почта. Ай, яй-яй-яй-яй. Короче, при транспортуванні порвався пакет. Це в нас корм Аллер, бронза. Це чорний, той, що, той, що з великим вмістом протеїна. Шістерка діаметр. Це нам буде для, ми взяли його для, для годування наших раків.
Ну, цей пакет цілий, цей цілий. Взяли ми два кілограма, ну, як бачите, ну, то ми поприбираємо, певна кількість корма висипалась, доведеться все пересипати. Ну, все одно ми будемо пересипати в банки пластикові, так що, я ж кажу, саме головне, що воно все тут у нас знаходиться у ящику. То, не, то я думаю, не, не дуже важливо, що воно порвалося. Ну, це може і не почта винувата, це може такої якості пакет попався. Так, алер, алер. І ще в нас отакий. Це в нас, це ми, е, опа, десь покотилося такий. У нас був алер. Бронза, також двойка. Ми таким годували раків і зараз продовжуємо годувати. І рибу, і на ньому дуже гарно риба росте і все розвивається. Це два міліметри. Двоєчка. Потім, потім, потім. А що ми ще замовили? Дафнії пакет. Отакої сухої дафнії пакет. сто п'ятдесят грам. Це також для рибасиків. Хай, хай буде. Щоб не дуже вони у нас, як кажуть, звикали до якісних таких дуже високопротеїнових кормів. На перемішку ми будемо використовувати дафнію. До речі, я дафнію вже не годував дуже-дуже багато років. Так, потім. Це в нас вже корм. Інтенсив. Це в нас Копенс. Також взяли ми кілограм такого корму Копенс, тройка. Інтенсив. Ну, мені цікаво, чим він пахне. Ммм, класно як пахне. Сам би їв би. Сам би їв би. <laughs> Так. Потім для, для малечі, для підйому малька Копенс Advance нуль два нуль три міліметри. Також кілограмчик ми взяли. Тоже дуже-дуже класний корм для підйому малька. Но за цими кормами потрібно бути дуже обережним, щоб не перегодувати рибу, бо риба, корма дуже якісні, дуже смачні. Риба їх їсть, їсть і не зупиняється. І щоб їм не, як, в прямому сенсі цього слова не порозривало рибу, потрібно дозувати правильно, щоб вони буквально раз-два і з'їли. А це такий маленька така тут фракція, гранулка нуль два нуль три міліметри, якраз для мальочків. Для малька якраз. Це нам вистачить надовго його. На дуже довго. Як бачите, трошки жменька. А, пахне як алер. Так, потім замовили ми у нього е, банку Отакого корму. Акваріус фірма, Анцитрус меню. У нас ми до цього користувалися, бачите, все як пломба, все. До цього ми користувалися і користуємося для анцитрусів золота рибка. Е, але він уже кончається в нас. Ну і так, на, перемі... на перемінку замовили такий корм Акваріус. Е, я вам, я вам скажу так, ми цим кормом Акваріусом до дві тисячі тринадцятого року годували всю рибу. Тобто в нас у місті на той час не було більше ніяких кормів, окрім Акваріуса. Ну і була такого плана Дафнія, все. Ну і живих кормів мотиль. А сухих кормів, щоб такі були преміального класу. Бачите, професіонал, все як треба. Були тільки Акваріус. То я вам скажу, корм достойної якості, гарний, класний. Нормальний корм. Так, оце ми в Серіка. Де він тут вмикається? В Серіка е, замовили, як ви знаєте, ми використовуємо е, для обігріву нашої розводні будемо використовувати електроконвектор, я вже вам казав. І щоб його правильно налаштувати, щоб, ну, як я вам розповідав, щоб при, при, приблизно там, да, вмикаємо, вмикаємо ми там, налаштовуємо через таймер, це таймер часу, недільний таймер. Коротше, на тиждень налаштовується, щоб ми зможемо за допомогою цього таймера відрегулювати наш конвектор, щоб він у нас вмикався там двічі на добу, в залежності від е, температури повітря, тобто від холода. І оце ми в нього такий замовили таймер, прикольний, класний. Я думаю, ми зможемо все нормально ним відрегулювати. Серега його вже перевіряв, він працюючий, все нормально, все, все гарно працює. Отакий таймер. Так що ми тепер майже все забезпечені. Електро... Електрифіковані. Ну і, звісно ж, Серік нам поприсилав, так як нам потрібно. Е, а він буде їх все одно викидувати, як він каже. Мішки з корму для котів та собак. Нам ці мішки підходять як для, для побутового використання. Так що Серега все одно викидатиме, а нам це як знахідка буде для, для наших господарських потреб, так як ми мешкаємо в приватному секторі, то такі речі завжди потрібні в господарстві, я вам скажу так.
Зараз ми так і мішки витягнемо. І заодно перегонимо корм у кучку. Хе-хе. Бачите, скільки розсипалося. Ну, я думаю, це просто ки- кинутий був пакет, е, ящик, тому що і тут порвано. І скотч тут одірваний, я дивився, розірваний. Тобто, мені кажеться, вони щоб швидко розгружалися, і вони його просто кинули, цей ящик. І воно від того, що кинули, воно розірвалося. Ото такі справи, друзі. Це такі справи. Отакі у нас товари. Зараз я вам покажу все. Отак, крупним планом. Такі товари, все чітко, дуже Серік, дуже величезне дякую за бонуси. Я думаю, сподобається нашим песикам. Нашому песику та нашим котикам. Так. Наш акваріум. Вже, хоча вже темно. Рибка все одно, ми світло вимкнули спеціально для зйомки, рибка трошки почала оживати. Так, друзяки, всім дякую е, за те, що дивилися наше відео чергове. Ще раз хлопцям дякую за такий чудовий подарунок, за таку чудову футболку. Ви найкращі. І до нових зустрічей. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Ставте вподобайки. До побачення.